Вітаю! Ви на каналі Стежками життя. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Для вас сьогодні нова історія.
Кришталеві люстри розсипали золоті блики по дзеркальних стінах ресторану. Столи, вкриті білосніжним шовком, мерехтіли під світлом сотні свічок. Весілля моєї молодшої сестри Ольги мало стати подією року. Принаймні так твердили батьки останні півроку. Вони не просто готували свято, вони готували спектакль. Ольга завжди вміла привертати погляди. Ще з дитинства. Якщо я тихо сиділа з книжкою в кутку, вона танцювала перед гостями посеред кімнати. Якщо я йшла пішки до школи, її викликали таксі. Якщо я вчилась в бібліотеці, вона збирала компанії в кафе. І завжди, завжди мама дивилася на неї з гордістю, а на мене з розчаруванням. Я Ірина, старша сестра, та, яку ніхто не фотографує. На мені сіра сукня до колін, куплена зі знижкою, та проста зачіска, зроблена власноруч перед дзеркалом у ванні. Манікюр не встигла. Після десятигодинної зміни в архівному відділі бібліотеки я ледве знайшла сили випрасувати цю сукню. Ольга ж сяяла. Весільна сукня з мереживом та перлинами, макіяж від столичного візажиста, діадема, яка коштувала, мабуть, як моя місячна зарплата. Поруч нею стояв Олександр, жених, високий, широкоплечий, з упевненою поставою та холодним поглядом, який ковзав по гостях, ніби оцінюючи їхню вартість. Коли я увійшла до зали, Ольга різко повернулася, окинула мене поглядом зверху донизу та скривилася так, наче побачила щось непристойне. «Ірино, серйозно?» Вона підвищила голос так, щоб чули всі. «Ти не могла хоч раз одягнутися як людина? Це весілля, а не службова нарада в архіві». Кілька гостей обернулися. Хтось приховано усміхнувся. Я відчула, як щоки налилися жаром, а в животі скрутився вузол. Мені зручно в цьому, ледве вимовила я. Ось у тому і проблема. Ольга фиркнула, перекинувши пасмо волосся через плече. Тобі завжди зручно бути непомітною. Її слова різали, мов скло. Вона засміялася, голосно, на показ, але без жодної теплоти. В залі пролунав нервовий сміх кількох гостей. Мама метнулася до нас, схопивши Ольгу за руку. Олю, не зараз. Будь ласка, сьогодні твій день, не псуй його. Та я просто жартую, знизила плечима Ольга, але в її очах спалахнула іскра роздратування, яку я знала надто добре. Чому всі завжди такі серйозні? Я відійшла вбік, допомагаючи розсаджувати гостей. Мені хотілося лише одного, щоб цей день швидше закінчився.
Але я знала свою сестру. Якщо вона вирішила нагадати мені моє місце, вона не зупиниться. І коли по залу задзвеніли келихи, а перше шампанське потрапило в гостей, я відчувала, наближається буря. Ведучий з його натренованою голлівудською посмішкою оголосив перший танець. Ольга та Олександр вийшли у центр зали, яка миттєво затихла. Він, мов кам'яна статуя, обійняв її за тонку талію. Вона, як гнучка лоза, обвела його шию. Вони закружляли під звуки скрипки, і сотні очей дивилися на них із захватом. Усі, крім моїх. Я бачила не танець, я бачила угоду. Я бачила, як Олександр щось шепоче їй на вухо, і як вона сміється, дзвінко, але порожньо. Її сміх був частиною образу, як і діадема. Я дивилася на їхні очі. Там не було ні кохання, ні ніжності, лише холодний гострий розрахунок. Я знала, що він із заможної родини, для якої цей шлюб лише ще один вигідний проєкт, а для Ольги спосіб остаточно довести світові і в першу чергу мені, що вона переможниця у цій грі під назвою життя. Після танцю полилися тости. Батьки, друзі, далекі родичі. Всі бажали молодим щастя, любові та дітей. Слова злітали в один суцільний потік лицемірства. Коли ведучий трохи здивовано передав мікрофон мені, я відчула, як долоні стали крижаними. А тепер слово надається старшій сестрі нареченої Ірині, проголосив він. Я піднялася. У залі запанувала тиша, але цього разу вона була інакшою, напруженою, очікуючою. Усі пам'ятали сцену біля входу. Олю, почала я, і мій голос зрадницьки затремтів. Я хочу побажати тобі, але вона не дала мені договорити. Ой, тільки не починай свої нудні проповіді, голосно перебила вона, сміючись. Тут люди веселяться. Краще подаруй нам щось вартісне, а не чергову лекцію про високі матерії. Ти ж у нас така розумна, працюєш в архіві. Може, принесла нам у подарунок рідкісну книгу, яку ніхто не читає. Зала вибухнула сміхом. Цього разу голосніше, більш впевнено. Вони сміялися не з її жарту, вони сміялися з мене. Я відчула, як сльози підступають до горла, печуть очі. У моїй сумочці лежав конверт, товстий конверт, у якому були гроші. Усі мої заощадження за останні півроку. Я відкладала кожну гривню, відмовляючи собі в усьому, у новому одязі, у походах в кіно, навіть у каву з колегами. Я хотіла, щоб вони поїхали у справжню весільну подорож, а не на три дні в заміський комплекс, як планували. Я мовчки стояла з мікрофоном у руці, а їхній сміх бив по мені, мов батіг. Я відчувала себе маленькою, нікчемною, одягненою в сіру сукню посеред цього свята життя, де мені не було місця. А потім щось усередині мене зламалося. Я повільно поклала мікрофон на стіл, Повернулася до Ольги, яка все ще посміхалася своєю переможною посмішкою, і тихо, але так, щоб було чутно, сказала: «Ні, Олю, книгу я не принесла. Я принесла дещо краще». Її посмішка злегка згасла. Вона очікувала сліз, приниження, мого чергового відступу, але в моєму голосі прозвучало щось нове, щось, чого вона ніколи раніше не чула. В очах Ольги промайнуло здивування, яке швидко змінилося на зневагу. Вона, мабуть, вирішила, що я зараз дістану якусь дурнувату саморобну листівку або сентиментальну фотографію з дитинства. «Невже?» – протягнула вона, роблячи ковток шампанського. «І що ж це, Іро? Не тримай інтригу, ми всі чекаємо». Я не відповіла. Замість цього я спокійно попрямувала до великого екрану за спинами молодят, на якому до цього крутили їхню солодкувату історію кохання у фотографіях. Ведучий, відчуваючи, що щось іде не за планом, спробував мене зупинити. «Шановна, зараз час для конкурсів. Це не займе багато часу». Тихо, але владно сказала я, і він мимоволі відступив. Я дістала з сумочки не конверт з грошима, а маленьку флешку. Технік, що сидів за ноутбуком, здивовано подивився на мене. «Поставте це, будь ласка, це мій подарунок». Ольга нервово засміялася, щось шепочучи на вухо Олександру. Він ледь помітно посміхнувся, впевнений у своїй перевазі. Гості зацікавлено затихли, чекаючи на розв'язку моєї дивної витівки. На екрані з'явилося зображення. Не слайд-шоу, це було відео, зняте на веб-камеру. Зображення було трохи розмитим, а звук не ідеальним, що робило його моторошно реальним. На відео була Ольга. Вона сиділа у своїй кімнаті у домашньому одязі з келихом вина в руці і розмовляла з подругою по відеозв'язку. «І цей Олександр», – казала вона, закочуючи очі, – «боже, який він нудний, ходить, наче пам'ятник самому собі. Але його батьки, їхній бізнес – ось справжній джекпот. Ще кілька років потерпіти його благородну пиху, і я зможу робити все, що захочу». Подруга на тому кінці зв'язку щось запитала, але її голос був ледь чути. «Кохання?» – голосно розсміялася Ольга. «Кохання – це для таких, як моя Ірка. Сидіти в архіві, перекладати папірці і мріяти про принца. Тільки її принц максимум приїде на старому велосипеді, а не на новому мерседесі. Вона подарує мені на весілля якусь дрібничку, на яку збирала півроку, і буде думати, що зробила мені послугу. Яка ж вона наївна». Ольга зробила паузу, щоб зробити ковток вина, і продовжила, дивлячись прямо в камеру, ніби звертаючись до мене через час і простір. Але знаєш, що найсмішніше? Вона думає, що ми сім'я. Вона досі вірить у цю казку. А я дивлюся на неї і думаю, як можна бути такою сліпою? Я беру від життя все, а вона, вона назавжди залишиться на узбіччі. Відео обірвалося на її зневажливому сміху.
У залі запанувала мертва тиша. Музика зупинилася. Сотні очей дивилися то на екран, то на Ольгу, обличчя якої стало білим, як її сукня. Посмішка застигла на її губах, перетворившись на гримасу жаху. Олександр не дивився на неї. Він дивився на мене, і в його очах більше не було холодної зверхності. Лише лють і щось схоже на повагу. Я взяла мікрофон зі столу. Ось мій подарунок, сестро. Правда. Ти завжди казала, що я живу в світі ілюзій. Але сьогодні я вирішила показати тобі реальність. Твою реальність. Я повернулася до Олександра. А вам, Олександр, я дарую свободу. Ви заслуговуєте на щось краще, ніж бути просто вигідним проєктом. Я поклала мікрофон, взяла свою сумочку і, не озираючись, пішла до виходу крізь натовп ошелешених гостей. За спиною я не почула жодного слова, лише дзвінку, оглушливу тишу зруйнованого свята. Я йшла по нічній вулиці, і холодне повітря опікало обличчя. Я не викликала таксі. Мені потрібно було йти, відчуваючи асфальт під ногами, бачити, як пролітають повз вогні машин. У голові було дивно тихо. Не було ні радості, ні каяття, лише порожнеча, ніби я щойно вирвала з себе щось хворе, що росло там роками. Двері ресторану за моєю спиною залишалися зачиненими. Ніхто не побіг за мною, ніхто не кричав мені вслід прокльонів. Здавалося, світ завмер у тій мертвій тиші, яку я залишила по собі. Коли я дісталася до своєї маленької орендованої квартири на околиці міста, руки ледь слухались. Я вставила ключ у замок, увійшла в темряву. Не вмикаючи світла, я опустилася на підлогу в коридорі, притиснувшись спиною до холодних дверей. І тільки тоді мене накрило. Це були не сльози, це був сміх. Тихий істеричний сміх, що рвався з грудей. Я сміялася з усього, з їхніх ошелешених облич, з білої сукні Ольги, що перетворилася на саван для її репутації. Я сміялася з власної дурості, що терпіла це роками. Через годину задзвонив телефон. Мама. Я довго дивилася на екран, а потім все ж таки відповіла. Ти, ти. Її голос зривався від люті. Вона не могла підібрати слова. Що ти наробила? Ти зруйнувала її життя. Ти знищила нашу сім'ю. Її життя зруйнувала її власна брехня, мама. Мій голос був рівним і холодним, наче не мій. А сім'ї в нас ніколи й не було. Був театр однієї акторки, а я просто відмовилася грати свою роль. Як ти можеш так говорити? Кричала вона. Олександр хоче подати на розлучення. Його батьки, вони сказали, що знищать репутацію батька. Ольга замкнулася в кімнаті і нікого не пускає. Це все через тебе. Ти завжди їй заздрила. Заздрила? Можливо. Колись давно. Але зараз я відчувала лише втому. Мені шкода, що я так сталося, тихо сказала я. І це була правда. Мені було шкода не Ольгу, не батьків.
Мені було шкода ту маленьку дівчинку, якою я колись була, яка так відчайдушно хотіла любові своєї сім'ї. Але я ні про що не шкодую. Я поклала слухавку, не чекаючи відповіді. Заблокувала її номер, потім номер батька, потім номер Ольги. Я відрізала їх одним рухом, хірургічно. Тієї ночі я вперше за багато років спала спокійно. А вранці, коли сонце вдарило в моє вікно, я дістала з сумочки конверт. Той самий товстий конверт з грошима, призначеним для весільної подорожі Ольги. Я перерахувала їх. Сума була значною. Я відкрила ноутбук і купила квиток в один кінець. У місто біля моря, про яке я давно мріяла. Я не знала, що буду там робити, де жити і як заробляти. Але я знала одне – це був початок мого справжнього життя. Не того, що на узбіччі, а того, де головна героїня я. Минуло півроку. Моя квартира була крихітною, але з її вікна було видно море. Щоранку я прокидалася не від будильника, а від крику чайок. Запах кави змішувався з солоним повітрям, і це був аромат моєї нової свободи. Я влаштувалася на роботу в маленьку книгарню на тихій вуличці. Тут не було архівів і пилу, лише шелест сторінок та тихі розмови з відвідувачами, які, як і я, шукали в книгах не втечу, а самих себе. Я перестала чекати на дзвінки чи повідомлення. Я змінила номер, видалила сторінки в соціальних мережах, де мене могли знайти. Я старанно стирала сліди свого минулого життя, ніби воно було поганим сном. Але одного вечора, коли я поверталася додому, на екрані телефону з'явилося сповіщення з месенджера, про яке я давно забула. Незнайомий номер. І лише одне речення. Я тебе ненавиджу. Через тебе звільнили батька. Це була Ольга. Я зупинилася посеред вулиці. Серце на мить стиснулося від знайомого почуття провини. Я уявила її, розбиту, принижену, можливо, вперше в житті зіткнулася з наслідками своїх вчинків. Вона писала не для того, щоб вибачитися. Вона писала, щоб знову зробити мене винною, щоб знову втягнути мене у свою драму. Я стояла кілька хвилин, дивлячись на це повідомлення. У пам'яті спливло її обличчя на весіллі, зверхнє, переможне, потім спотворене жахом під час перегляду відео, потім голос матері, сповнений ненависті. І я зрозуміла, я більше не частина цієї історії. Я не відповіла, мовчки заблокувала номер і видалила повідомлення. Цього разу без сміху, без сліз, без злості. Просто з холодним, спокійним усвідомленням того, що двері в минуле зачинені назавжди. Через тиждень прийшло ще одне повідомлення від Олександра. Я здригнулася, але все ж таки відкрила його. Ірино, я не знаю, як ви це зробили, але дякую. Ви показали мені правду, яку я боявся побачити. Я розірвав усі ділові зв'язки з вашою родиною. Сподіваюся, у вас все добре. Ви заслуговуєте на щастя.
Я прочитала це кілька разів. І перше за довгий час відчула не порожнечу, а тепло. Це було не виправдання, це було підтвердження того, що мій вчинок, хоч і жорстокий, був правильним. Того вечора я пішла до моря. Стояла на березі, дивлячись, як сонце повільно тоне в хвилях, забарвлюючи небо в рожеві та золоті кольори. Я згадала свою сіру сукню, сукню, яка стала символом мого повстання. Я підняла з піску гладенький камінчик і з усієї сили жбурхнула його в море. Він зник у хвилях, не залишивши й сліду. Так само я відпустила своє минуле. Воно більше не мало наді мною влади. Я повернулася і пішла назад до міста, до його вогнів, до свого нового життя. І вперше за багато-багато років я щиро посміхнулася. Не для когось, не всупереч комусь, а просто так.